Привіт, друзі! В цьому ролику я вам розкажу, як зняти якісне відео робочого стола або ваші подвиги в іграх, щоб похвалитися друзям або закинути на YouTube. Нам потрібно для цього дві програми: FastStone Capture і Fraps. Так, FastStone Capture відповідає за зйомку відео такого формату, як я зараз знімаю, тобто робочого столу та деяких програм. А от Fraps відповідає за зйомку відео в іграх. Я знімаю, наприклад, в Counter-Strike Global Offline, Global Offensive. <laughs> Так, відкриваємо Fraps. Настройки ставимо приблизно такі, як у мене, щоб я це не пояснював все. Це краще не чіпати тут взагалі. Так, сам Movies, це зйомка. Так, тут ставимо, куди повинні сохранятися наші відео. Краще поставити папку десь зовсім на іншому диску від знаходження цієї програми. Так краще буде. Ця клавіша відповідає за початок або закінчення зйомки відео. Тут найкраще поставити на 30, менше відео буде займати, і якість практично не зміниться. Це щоб робити скріншоти. Також настроїмо собі клавішу, якою буде зручно робити скріншоти. І місце, куди вони будуть зберігатися. Ссылочки будуть під відео цих двох програм. Дякую за перегляд. До побачення!